Всіх вітаю, народ! Я, здається, знов знайшов щось похоже, чи нафтову скважину, чи газову скважину. Ну, значить так. Знатоки е, того нафтогазової справи. Дивіться, локація. Це берег, долина. Вон ці дерева, там тече річка. Вон там, за, а за тими деревами вже село, бачите, вон. І тут серед берега така во штука. Бачите, труба двохсотка, залізна. Бачите, щось були приварували до неї. Вон, бачите, о, якісь на щось. Це для центровки труби чи що. Ну, вона, звичайна справа, забита сміттям, але так, біля неї ще одна труба. Ось такі е, шиферна така труба, і в ній всередині десь, певне, шістдесятка була труба, чи що, не знаю, розломана. І так, бачите, в ряд. Ця буквально метр півтора друга. Тут поруч з нею ще, ще одна труба така в землі. І ще одна. Ось така дивна. Вона явно хтось її хотів достати на щось, вона навіть ворушиться з таким вухом. Там всередині бачу, що є та, така, ну, залишки тієї шиферної труби. О, що ви скажете, народ? Знатоки тої справи. Що то таке може бути? Ну, явно то не для води, закачки води зроблено. А якщо не для води, значить для чого? Нафта, газ? Ні? А ну, цікава мені ваша думка.